Бог проявляє себе через створене ним, перш за все через нас з тобою та решту 8 мільярдів частинок свого образу. Тому любити Бога – це любити себе як його частинку, відповідно і ближнього як самого себе. Бо коли усвідомлюєш, що є як і ближній частинкою Бога, то вже не можеш знецінювати чи карати себе та його, адже визнаєш наявність священного в своєму та його існуванні. Це дає стан внутрішньої узгодженості, у якому перестаєш воювати з собою, з іншими, зі світом. Це прийняття себе таким, яким ти створений. Це розуміння, що ти не повинен бути ідеальним, а цілісним. Це відчуття доступу до більшого, до простору, у якому все є з надлишком для твого достатку. Лишилось одне – налаштувати своє єство в резонанс із хвилями любові, якими пронизаний Всесвіт, і наповнити ними не менш безмежний простір усередині себе, а потім тихо нести це світло у все, до чого торкаєшся.